другого липня глава У Г К Ц Святослав Шевчук урочисто вніс до уніатського храму в Римі мощі святого князя Володимира, подаровані йому Олександром Драбинком. Ми урочисто внесли в цей святий храм мощі рівноапостольного великого князя Володимира. Той Володимир, якого вкрали з України московські загарбники, сьогодні повертається до своєї церкви, заявив Шевчук. Як відомо, Володимир хрестив Русь у православній вірі, а не в католицькій. А уніати – це католики. Тим не менш, це не зупиняє Шевчука. Володимир каже, що та церква, яка народилася у водах Дніпра в тому хрещенні, яке він подарував нашому народові, знаходиться тут, у Римі. Ми є спадкоємцями цього київського християнства, запевнив глава У Г К Ц. Згадаймо, що написано в повісті временних літ про хрещення Русі. Князь Володимир приймав послів і від папи, і з Константинополя. У нього був вибір – або православ'я, або католицтво. Прийшли іноземці з Риму і сказали: «Прийшли ми, послані папою». Сказав же Володимир німцям: «Ідіть, звідки прийшли, бо батьки наші не прийняли цього». Так князь говорив про вибір католицької віри. Тобто хреститель не прийняв посланців папи і від їхньої віри відмовився. Католики часто наголошують, що хрещення Русі відбулося за шістдесят шість років до розколу церкви в тисяча п'ятдесят четвертому році. А отже, нібито немає різниці, у якій вірі хрестив Русь князь. Але це не так. Фактично, розкол стався значно раніше. У середині дев'ятого століття римський папа Миколай відлучив від церкви Константинопольського патріарха Фотія, а Фотій віддав анафемі Миколая. І впродовж наступних двохсот років, аж до Великої схизми, контактів між Західною і Східною церквами майже не було. Тому вибір князя Володимира у дев'ятсот вісімдесят восьмому році – це свідоме рішення на користь православ'я, і говорити, що він має якесь відношення до католиків – це неправда. І тим більше князь не уніат. Греко-католики з'явилися лише у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році в Бресті, а Україні посилились лише через сто років, і то тільки на її заході. Тому У Г К Ц – це зовсім не Київська церква, і до хрещення князя Володимира вона не має жодного стосунку. Святославе Шевчук, кажіть людям правду.